Всім доброго вечора. Слава Україні, слава нашим захисникам. Дякуючи їм, ми сьогодні вночі зустрінемо Новий рік і будемо надіятися, і все будемо робити для того, щоб цей рік приніс нам перемогу. Але для того треба всім щось робити. Так що, друзі, движнячок в місті. Понятно, у кожного є діточки, хочеться, щоб у них було свято. Ми також стараємося, щоб і підтримати наших захисників, і зробити, щоб у нашій родині трішечки була атмосфера Нового року для наших діточок. Вони не винні, та й ми ніхто не винні, що така халепа війна в Україні. Ну, але ми не тратимо, не гаємо час і проведемо сьогодні лотерейку в прямому ефірі на YouTube каналі Сергій Шелудько. Так що, хто хоче, можете приєднатися. Сьогодні буде у нас 5 призів. От, вони будуть не продуктові. Такі будуть призи, такий суперприз, така мийка високого тиску від магазину Корвет. Всі фактично подарунки, дякуючи йому, він інвестор в перемогу. Також шампанське, це від дружини військовослужбовця, який безпосередньо звертався на відео. Це Наталія Харченко. Шампанське є в кожному лоті. Лотів у нас 5, шампанських у нас 6. Ну, я таке число не дуже полюбляю, так я зробив 5 лотів. Тобто у нас буде 5 лотів. Один лот, другий лот такий фонарик і пахучка, третій лот шелудьківські дві кружки, пахучка від White Crystals і футболка. Четвертий набір таких класних викруток, шампанське, також пахучка White Crystals. І п'ятий отакий набір сверел і такий степлер, також шампанське і пахучка White Crystals. Ну, а також у нас будуть такі два суперлоти. Не два, їх у нас чотири. Тож два у нас є тубуси, розмальовані Танюшкою. Тобто вони будуть виставлені на продажу. Хто за доната, ну не за доната, а напише в Viber своє, так сказати, свою ставку. І ми, якщо ця ставка нас задовольнить, якщо вона буде того варта, тобто хто найбільше дасть, той отримує. Отакі два тубуси у нас є по окремості. Один отакий тубус розмальований. Тут ціла історія, хто розбирається в цих всіх моментах. Танюшка на відео сказала. О, це тубуси, вони реально були віджаті на Херсонському напрямку в Кацапів і вдогонку їх лупашили із цих тубусів. Передали справжні чоловіки. Це хлопці 111-ї бригади. Ми їм допомагали купувати колеса на Татру, а потім другу Татру ми хотіли перезути, але ті кошти ми витратили на мани. А також є отака картина, яку передала мені Наталія Шило від своєї знайомої Кажуть, Оксана звати, трошки випав. Ну, не треба було записати. Це у нас така ліпка, вона вважається, не знаю, як вона там називається правильно, алмазна. От така вже картина з такими лебедями. І картина від Марії Прус. Така суперова картина, вишита хрестиком. Тобто ці всі речі, картини і два тубуса ви можете написати свої ставки в Viber. Для того, щоб прийняти участь, прямий ефір розпочнеться в 19:00. Буде карточка моя, на яку я збираю на допомогу на Збройні Сили України, і номер телефону. Задонатили, скинули скріншот або квитанцію і отримали в зворотньому порядку номерочки. В кінці прямого ефіру ми розіграємо. Тобто десь через 3-3,5 годинки з початку ефіру ми будемо проводити, будемо спілкуватися, будемо співати, можливо, будуть у нас цікаві гості приїдуть і проведемо так час, не тільки відпочинемо, а заодно і підтримаємо наших захисників, тобто збором коштів на автомобіль, який знаходиться в мене у дворі. Він поїде в 35-ту бригаду, там, де служить Віталій Харченко. Сьогодні хлопці його вже вчора, так сказати, вдосконалили. Ще буде у нас тест-драйв на ньому. І приїде ще один автомобіль для Степана, на якому ми вже назбирали. І ці два автомобіля поженемо на Херсонський напрямок. Так що, хто хоче підтримати, будь ласка, підтримуйте нас в прямому ефірі на YouTube каналі Сергій Шелудько. Всім гарного нового року, всім миру, здоров'я та добра. Підтримуйте наших захисників, тому що те, що ми можемо посидіти і випити келих шампанського, це дякуючи нашим захисникам. Так що слава нашим Збройним силам України, і ми будемо все робити для того, щоб їх підтримати. Так що до скорої зустрічі в 19:00.
Дня.
Ми ж в процесі, мамка.
Доброго здоров'я!
Ой,
Зайця, здорово,
Слава Україні!
привет, на.
героям слава.
З Новим роком наступаючим!
Не робиться. Спасибо, мої дорогі.
А що це, тебе тільки вдвох чи що?
Ні,
Всіх пороздавала?
Щоб не
ще є.
Ні?
роздавила.
Ще Варюшка.
А де ж сама главна?
Та бо там шампанське дитяче, щоб не розбила, бо щас.
А, ого, ви торбу привезли.
Трошки ми вирішили заїхати.
Дивися, ти який.
Це не ми, це Леся Петрівна, вона практична, я кажу.
Ні, я просто зайшла, не, вообще подарків ні в одному магазині нема готових, понімаєш?
Чуєш, кицюня? Так я не знаю, я сама, що й
Думаю, я їм лучше отдельно все куплю.
А я кажу, з другої сторони, це є практичніше, чому?
дітям дарю. Там перемогу подарю.
Тому що в коробочку красиво, а там може бути нічого і там красивого й нема. Так що Леся Петрівна, вона дама у нас, да?
Да.
Щоб можна було випити і закусити для дітей.
Ні, там йогурт, все як положено, там
Да?
Всі
не.
Що ти, красунька, привіт!
святкують. Так що, Леся, може шампанського?
Привіт! Привіт!
Вчора була на корпоративі.
Як діла в тебе?
Да?
Да.
А де ти? З ким? Рік народив дитину 11 років назад.
11 років назад тебе на Новий рік.
Так що, якби станом в теперішній Україні я, може б, нічого б і не святкувала, б і не готувала, але як дитині треба робити свято.
Так вони тобі зробили свято.
Я того
Я дивлюся, в тебе троє дівчат, але свято, кубики, рубики, лялечки, швалічки. Але ж ти.
Оце мама на кухні, розумієш, а діти що хочуть, те роблять.
Аж ти людина творча, чуєш? Творчі люди, вони що?
Сережка, дві намалювала.
Моя ти квіточка. Так що я ж.
Ось таке, дивися. Лялька мотанка захисниця. Де, ось у нас тут глянь.
Ой, це красота. Це ж таке, ти ж знаєш, що таке. Ми таке дуже сильно любимо.
І друга.
Хто ти такий? Хто ти такий, боже мой?
Ой, вообще
Ой.
І друга ось така
краса.
Ух ти!
з
Красота.
народження дитини. То у нас чи дівчинка, чи це хлопчик. Кожного є своя вже доля, кожного є свій рід, да, родовід, ніби дерево життя. От. А далі, бачите, тут дитяча рука, папа чи досі тримає. Ну, те, що у нас зараз робиться. Ось така теж.
Знаєш, ви люди творчі, тут ще треба розшифрувати, що ви понамальовуєте. Знаєш, я кажу, як тоді Дідківський Серега написав теж, він як розказав, а я ж хіба ж.
Стараємося, що хто має на увазі. Да, ціла історія, да?
Да, не можна запам'ятати. Ну, сьогодні я тобі нічого вже не привозив. Думаю, в тебе буде новий рік.
Та чуть нічого не привозив.
Я маю на увазі запчастей.
Робив.
У мене ще ж є тут.
А, запчастини у мене ще воно одна в процесі є, латунєва.
А ще
І там дві мої.
ти ще як там засинаєш і думаєш, що ти намалюєш, да, Шелудько?
Я зараз ще взяла, сліплю лялечки, мені так хочеться, да.
Да. Хочеться.
І ту, що я обіцяла, теж як зліплю, то ми виставимо на продаж.
А мені кажуть, сьогодні Свята Добровольська дзвонить, чого ж ти не заїхав до Сергія Дідківського? Я кажу, ну не зміняю я Танюхи. Та ні, теж каже, ну, дзвонить до неї, каже, а чого Серега не заїхав? Я ж теж хотів би допомогти, теж розмалюю там. Я кажу, та ну я вже якось привик. Вже якось привик, ми трохи фрезеровки зробили, трохи продали фрезеровку.
Бачиш, не заїдає. О, класна фрезеровка.
Да.
Оці латуні, їх аби теж, Сереж, аби їх почистити, бо вони такі гарні, блискучі, чуєш, а ми замальовуємо.
Нічого страшного, ми ж.
А чим їх чистять?
Та я взагалі їх почистив не так, як треба, але ну так як є, так є. Може, то такий в мене хід, болгаркою взагалі почистив. Тому що треба чистити пастою Гоя.
Прикольно. І, так немає її ніде.
Я її ніде не знайшов. Нема.
Нема.
О, і я її не знайшов. І часу нема, да.
Зелена така, да, якась?
Ну, і я, коротше.
Може, когось з дідусів треба питати. А ну звернись, може, у когось є паста.
Тю.
Ой.
Ой, та я думаю, ми щось придумаємо. Там ще, розумієш, яка ситуація. Войлок, коли я купив войлочні круги, воно наче шліфує, але там фрезеровка і вона з'їдає войлок. Поняла? Просто робить з нього стружку і все. Робить з нього стружку.
Дивись, як вона гулятися хоче з тобою.
Що і скучно ж їй.
Красотунька. Красоту. Да як скучних вже троє.
Аврори немає, то скучно.
Нема ж нікого, ти що не да?
А куди ти Аврору здихалася? Ти що? Це вона вже була б тут як штик. Я все їх ніяк не повивучую оце, чуєш? Такі, ну, в мене не то, що там пам'ять погана, ну трохи погано запоминаю. Ну такий я є.
Поїхали до мене, їдемо. У мене є малі свині.
А вроде конечно.
Ну це вже по-теплому.
Та ти що?
Хай вже по-теплому приїдеш, я зроблю тобі фотосесію з рижими свинками.
Да.
Я ж думаю, що будемо по-любому.
Да, вона така кучерява.
Це малий їжачковий кричить, коли вже ти мене відведеш до Шелудька свиней.
<laughs>
От йому живе він там на етажах, а от свині йому понравились. І він хоче до Шелудька приїхати.
Молодець, ти, звісно, молодці ви.
І тушонка нравиться Лесі Петровні на маленькому їжачку. Та й всій родині.
Та скільки роботи, Леся Петрівна, я не представляю, скільки закривань, скільки кас.
Все нормально, а в тебе менше роботи?
Ти бачила, як Шелудько вчора співав на... Ну, я як співав, мене не знімав.
Я встала і пішла тоді ж по базару, чую, Сережа це, ой, клас, молодець, співаємо, танцюємо, да?
<laughs> Волає, да? Хтось скаже дурачок, але з другої сторони, ну а як? Якщо ти хочеш змотивувати людей, ти повинен розпочати в першу чергу з себе. Що ти закриваєш?
Хай.
Ти теж троє дітей, чуєш?
Це нормальний,
Да.
Тут тільки тут...
це творчий цей.
Я...
Да. Тут поубирала, там уже порозкидали. Да? Красунька, мамка заблокувала тебе. Так що, Таньок, я дякую тобі, дякую твоїй родині, дякую твоїм дівчаткам, що вони надихають тебе на творчість, бо ця творчість допомагає нам приблизити перемогу, тому що кожна річ, яка продана на аукціоні, це є підтримка тої чи іншої там мети, на яку ми збираємо. І реально без кожної ниточки просто не получився б той самий клубочок чи та сама тканина.
Можна забирати?
От, і реально я просто дивуюся тим людям, які все-таки є у мене команда. І сьогодні я балакав все-таки ж напомню ще раз Світланою Добровольською, вона каже, я реально пишаюся, що я знаю сім'ю Шелудьків. І останній стрім, який був, реально 250 людей в чаті, 250, а ми зібрали 90 тисяч гривень. І вона каже, не треба нам до хрена, нам треба ті, що реально це є команда. Понятно, що багато людей в інших командах, і дав би Бог, щоб таких команд було якнайбільше. І тільки що там проїжджали ми біля фори, да, людей дуже багато, все-таки люди святкують Новий рік, так само заради діточок хтось щось купує, хтось просто хоче посидіти, бо, ну, знаєш, там різні моменти. Ми не маємо права критикувати, хтось каже, не ставити ялинку. Ну як не поставити ялинку, коли в тебе троє діточок і батьки їхні боронять неньку Україну?
Вони вже виросли в цьому, ну якби в них вже заложено. Така закладка, що треба ставити ялинку.
Да.
Ну вже Діда Мороза немає, їм пояснюю.
Да?
Як у нас теж нема.
Звісно, да, немає Діда Мороза.
У нас Миколай був.
Є Миколай, є там ангелики, якісь приносять солодощі. Ні, Діда Мороза вже немає. Це ж мені Андрій, чоловік мій давно каже, та який Дід Мороз.
От бачиш, так само про Різдво.
<laughs>
От 25 чи 7-го.
Каже, це ж, каже, тоді був такий терор, ну, каже, передівся, це ж, каже, російський Всім.
Але, ну бачиш, все одно він там приносив нам подарунки, було.
Ну, бачиш, а тепер кажуть, Дід Мороза немає, а є Санта. Який Санта? Є Миколай у нас.
Да, у нас Миколай, Святий Миколай, да?
Так. Так що я дякую велике нашим хлопцям, нашим воїнам, нашим захисникам за те, що вони нас оберігають, те, що ми будемо мати святковий стіл, настрій. Я Жені брату написала сьогодні.
Бляха, я так
Мене серце розриває, я кажу: Жень, я готую святковий стіл, а ти там в окопі в землі. Типа, вибач, що, ну, що так за таку несправедливість, і дякую тобі за те, що ти нас оберіг.
Дякуючи тим хлопцям, ти маєш можливість приготувати той святковий стіл для цих діточок, заради яких вони сидять у тих окопах.
І дякуючи всім. Да. Дякуючи всім.
Мені так трошки неловко, і мене випало з голови, що я був на Донецьку.
І мені неловко, але ну,
І Мар'яна писала йому на Вайбер, і, ну, дзвонили, не було зв'язку.
не бачу.
А він, ми вже приїхали, коли виставив відео, він каже, хоч би набрав. А я кажу, так ми писали, а він каже, треба на сигнал було писати. І ми трошки просралися. Ну нічого, хоч ми і не планували їхати, були в Курахово, бо Курахово зараз обстрілюють, але ми їздили і ми проїжджали і ТЕЦ, ту, що сиплять зараз. Ну, але я думаю, що ми виправимося і все буде добре, да? Ото, грається, да?
Да, надо було бачити.
А це ця тітка вже хоче, вже внучат хоче, ну страшне хоче вже внучат, да? Так що ми будемо їхати, ми ще раз тобі дякуємо, дякуємо вам
Да, і вам дякую вам. Наступаючим.
Поїхали вже.
і всім, всім, всім небайдужим. Забираємо, де кучерява, ти просто капець.
Давай, давай собирайся, поїхали.
Просто капець. Ти кучеряска така, ну просто кучеряска, ну така
Собирайся всі.
Махай, привіт.
кучеряска, ну капець, кучеряска.
Папа буде дивитися на відео до сюди.
Дивиться? А мама скидає, як папа, як знімає, да? Та воно з одної сторони, от кажуть, дурня, дурня, але багато моментів, навіть оті стяги, які бувало передаєш, люди, висить стяг на стіні, і коли ти читаєш позивні, і буває пишуть мені там, або в особисті, а це ота бригада, а це отам, а це отой і отой. Знаєш, от людині приємно, що це написав її син або чийсь кум, знаєш, і фух, і реально це до мурашок, це просто до мурашок. Все, Танюхи там дзвонять. О, так що вам гарно посвяткувати день народження, зустріти Новий рік і творити далі. І ми будемо надіятися, що вже у цьому році прийде та перемога, і ми будемо творити, просто творити заради блага, і щоб ці твори, так сказати, продвигали нашу українську культуру і нашу незалежну Україну. Так що, може, ми її заберемо? Лесь, давай, давай.
Ай, а що робити? Якраз мамці дасть хоч роботи поробити трохи.
Там, де троє, там, де двоє, там і троє, да, Танюшка? Так що я дякую тобі.
Вже нас дві няньки вже, ну, готових є.
Так що, може ще щось сказати, і я вже все буду виключати.
Дякую вам, Шелудькам, всій сім'ї за вашу працю.
<laughs> Шелудьком.
Дякую, да, мені ж була допомога на фарби від Алекса, дуже великий йому привіт.
Так, від Алекса. Це з Іспанії, да.
З Іспанії мені, да, матеріальну допомогу на фарби Сережа передав через нього, да.
Я сразу перекинув.
І всім нашим захисникам велике-велике дякую.
Да, я дякую тобі і дякую всім небайдужим, що підтримують Путлеру петля по-любому.
Путлеру петля.
Так що всім пока-пока.
От буде.
Пока-пока.
Пока.